Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. В С Ш А буде таємна нарада за участі аудиторів Трампа та довірених до нього осіб. Ультиматуми Трампа, Суджа, Курськ, Курчатов. Багато хто побоюється, що на цьому фоні Кремль вдарить ядерною ракетою по Україні. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що Зеленський, якщо не братиме участь у виборів або програє їх, в Україні жити не буде. Це буде або Лондон, або Кіпр, а батьків Зеленського спочатку вивезли в Ізраїль, а тепер в Латинську Америку. Залужний знайшов всі рахунки, нерухомість та офшори зі своєю внутрішньою перевіркою та ділиться інформацією з партнерами. У той же час власти Республики Кипр проверяют информацию о якобы принадлежащем президенту Украины Владимиру Зеленскому отеле в северной части острова, заявил президент страны Никос Христодулидис. Пише на своїй сторінці у Фейсбук блогер, націоналіст та письменник Сергій Поярков. Як нібито повідомили раніше турецькі ЗМІ, Зеленський придбав готель казіно в Уніпелес на території самопроголошеної Турецької Республіки Північного Кіпру. Т Р С К її не визнає жодна держава світу, крім Туреччини. За даними порталу Ода Т В, зареєстрована у Белізі компанія Film Heritage Incorporated, власником якої, як вважається, є Зеленський, купила люксовий готель, розташований у місті Кіренія на північному узбережжі Кіпру. Угода була завершена у травні дві тисячі двадцять четвертого року, а сума придбання, за деякими даними, становила близько ста п'ятдесяти мільйонів фунтів. Юрій Луценко пише, стаття в іспанській газеті про нібито в лапках золотий парашут, який пропонують у Лондоні для Зеленського, явно інформаційна кампанія. Можна, звичайно, посміятися. Якщо Залужний прийме рішення йти в президенти, то він виграє. А відтак у Лондоні справді створиться вакансія посла для Зе. Якщо генерал не буде балотуватися, то президентом стане Порошенко, який добре пам'ятає, що є вакансія посла в Омані. Але це жарти. Президенту Зеленському, на мою думку, не загрожує нічого, крім помсти Кремля. Проте цього не можна сказати про його оточення, корупція і непрофесіоналізм якого перевершила усі межі закону і справедливості. Візити Єрмака у Вашингтон і Лондон – неприховані знаки істерії чи то пак смарагдових пройдисвітів. Вибори в С Ш А змінили світ, війна в Україні буде припинена. План такого припинення, на жаль, не враховує наших інтересів. Та замість консолідації зусиль для корекції планів Трампа наша влада зайнята тільки власним порятунком. У Вашингтоні Єрмаку зрештою вдалося зустрітися із майбутнім секретарем нацбезпеки. На хвилинку до зустрічі приєднався обраний віце-президент. Меседж українського тіньового кардинала: зі мною можна мати справу, я все зроблю за недоторканність в майбутньому, почули. І по-американськи холодно посміхнулися. З Вашингтону наш Рішельє рвонув у Лондон на зустріч з послом Залужним. Меседж: стань нашим прем'єр-міністром і першим номером виборчого списку, але порятуй. Теж почули і по-генеральськи недобре посміхнулись. Може, президенту України краще згадати свої обіцянки не балотуватися вдруге на посаду. Це було б краще йому і країні. Може б всі зусилля команди налаштувати на забезпечення потреб З С У. Це єдине, що справді важливе.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.